Глибока трансформаційна медитація. Цей день несе потужну енергію оновлення, переосмислення та встановлення нових основ. Медитація «Сила свідомого перезапуску». В описі до цього відео ти знайдеш дві практики, які ти зможеш виконати після медитації. Практики для відпускання старих програм, відпускання того, що вже більше тобі не служить. Сядь або ляж у зручне положення, спина пряма. Закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Цей час тільки для тебе. Тобі не потрібно нічого робити, окрім як розслабитись і дозволити собі побути в цьому просторі. Повтори подумки. Я входжу в простір трансформації. Я відкриваюся енергії світла. Я готовий, готова перезавантажити себе. Зосередься на диханні. Уявляй, що з кожним вдихом ти вдихаєш ясність, а з видихом відпускаєш хаос і все застаріле. На вдиху яскраве світло входить через твою маківочку у тіло. На видиху темні образи старих структур розчиняються у повітрі.
Диханням розливай енергію світла по всьому своєму тілу. Тепер уяви, як перед тобою з'являється твоя версія через п'ять років. Вона радісна, вона світиться, спокійна, вільна. Вона знає, хто ти є. Уяви, як ви сидите напроти одне одного. Від її серця до твого тече зелений потік енергії та любові. Потім жовтий потік сили та рішучості тече до твого сонячного сплетіння. І помаранчевий потік творчості до твого сакрального центру. Скажи подумки: я приймаю ці світлові коди. Я дозволяю своєму майбутньому я жити через мене вже зараз. Відчуй, як твоє тіло наповнюється цими потоками. Побудь у цьому стані якийсь час. Зараз уяви знак нескінченності. Уяви, як по його кривих рухається енергія. Без кінця, без початку. Просто спостерігай, не втручаючись. Запитай Всесвіт. Покажи мені, що я маю знати, куди направити свою енергію. Можливо, тобі прийде образ, слово, бачення. Відчувай. Запам'ятай це.
Повтори подумки або вголос. Я обираю нові основи. Я перенаправляю свою енергію свідомо. Моє майбутнє починається зараз. Зроби кілька глибоких вдихів і відкривай очі. Дякую тобі за практику.